Доброго дня вам, вельмишановні панове. Президент України Володимир Зеленський представив план перемоги українському парламенту. Дозвольте висловити декілька думок щодо сказаних тез, сказаних і оголошених з посиланням на закриті документи. З моєї точки зору, в плані формування цього документу, його становлення, це ключова подія і, безумовно, що вона потребувала своєї присутності ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Однак це вже наша традиція українська, що ми так складно і так важко доходимо до правильних рішень і формуємо ці правильні рішення. Причому це стосується як виборів, так в тому числі і стратегічних і тактичних інструментів. Але не про це зараз мова. Давайте зосередимося на оголошених тезах.
Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз. Ми демократична нація, яка довела, що може захищати Євроатлантику і наш спільний спосіб життя інших демократичних націй.
І так, безумовно, що запрошення до НАТО – це є серйозний інструмент, який говорить безповоротність дій. І він свідчить про те, що далі йде лише усування певних проблем, і ця, цей час може зайняти певний період, в тому числі для того, щоб пояснити тим, хто не хоче бачити Україну в НАТО, чи не хоче відпускати, бо вважає Україну якоюсь частиною, чиєюсь. І тут одним можна і потрібно пояснювати словами, а іншим треба пояснювати це силою. Зрозуміло, що членство в НАТО і цей аргумент отримання запрошення є дуже серйозним аргументом для дороги в Є С. Я вже не одного, не одного разу казав про те, що <clears throat> дуже мало можна побачити членів Європейського Союзу, які не є членами НАТО. І це дуже важливо розуміти. Можна бути членом НАТО і не бути членом Європейського Союзу. А от навпаки, бути членом Європейського Союзу і не бути членом НАТО, тут буде проблема в нинішніх умовах. І суть її полягає в тому, що, власне, Північно-Атлантичний альянс захищає Європейський Союз захищає того, хто його годує. А це Сполучені Штати і Європейський Союз. І тут тема членства в НАТО, вона ключова з точки зору того, що ми отримаємо ключ від замка, і його можна завжди відімкнути. Україна отримує ключ, який виводить її у світлицю. Ми ще не сядемо там за столом, але ми вже з'явимося в світлиці. Це колосальний аргумент <clears throat> для всіх. Наступна частина – це оборона і зміцнення обороноздатності поточної, в якій, безумовно, ключова тема є ведення війни на території Росії. Це було зрозуміло ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Я про це не одного разу казав, про те, що зупинятися за ворогом, який втікав із півночі, було невірно. Його необхідно було добивати, в тому числі і на території Білорусі, в тому числі і на території Росії. Це була серйозна тактична помилка.
Другий пункт. Оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії.
Наступне, безумовно, це незворотнє зміцнення оборони України. І тут тема, яка стосується від комплектації забезпеченості бригад до систем протиракетної і протиповітряної оборони, все має значення. Бо коли це швейцарський годинник, він має всі складові, то він може дуже успішно здавати екзамени. Ви його можете кидати, ви його можете топити під воду, він все рівно буде дуже чітко відраховувати час. Для цього потрібні дві речі. Це перша допомога зброєю і інвестиції. Інвестиції в спільний оборонно-промисловий комплекс. Даремно президент про це нічого не сказав. Мова йде не лише про український оборонно-промисловий комплекс. Я наголошую, необхідна розробка і реалізація ідеї оборонно-промислового комплексу на території європейської спільноти.
Наступне – це зняття обмежень на застосування далекобійної високоточної зброї. У цьому плані необхідне доповнення. Це погодження, власне, цілей для атаки. А для цього треба співпраця як на рівні штабів НАТО і України, так і співпраці з Пентагоном. Тут тема співпраці і розрахунку тактики чіткої є дуже і дуже важливою. Навряд чи в цій ситуації може працювати Рамштайн. А от НАТО і системи Центркому Сполучених Штатів і Генштаб України мають бути дуже тісно співпрацьовані і розуміти один одного. Це дуже важлива річ. Що стосується теми ведення війни на території ворога, то ця проблема точнісінько так має розпрацьовуватися разом із партнерами. Тобто пропозиції про допомогу і взаємодію з точки зору виробництва і використання зброї обов'язково мають бути продовжені співпрацею в тактиці, застосуванні цієї зброї аж до визначення цілей застосування цієї зброї. Третя позиція – стримування. Безумовно, у цьому відношенні тема створення баз на території України, де мали бути розміщені стратегічні бойові одиниці, які мали б можливість наносити потужні удари, як стримуючий силовий фактор, це дуже важлива річ. Це можна зробити включно навіть на двохсторонній основі із Сполученими Штатами, з Великобританією, з Італією. Можна про це працювати навіть з французами. Бази у цьому випадку – це аргумент, це механізм стримування,
Третій пункт плану перемоги – це пункт під назвою «Стримування». Під нього теж є відповідний таємний додаток. Його вже отримали Сполучені Штати Америки, лідери Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Отримують іще деякі держави, які можуть наповнити змістом для України цю дуже добре відому світові концепцію стримування. Російське керівництво агресивно діє лише тоді, коли переконано, що не отримує адекватної руйнівної відповіді.
це механізм силового без застосування примусу до дипломатичного діалогу. Сила завжди в руках демократії і свободи відіграє фактор стримування. Вона ніколи в руках демократії і свободи не була інструментом агресії. Вона завжди була інструментом і буде стримування агресора. Зрозуміло, що не менше значення має і стратегічний потенціал, який несе в собі Україна. Адже ще в дві тисячі двадцять другому році, а до нього і в дві тисячі чотирнадцятому році було зрозуміло, що початок агресії проти України був спрямований насамперед для того, щоб уникнути стрибка України в економічне майбутнє. І зрозуміло, що основою цього є в тому числі корисні копалини, які є на території України, є енергокомплекс, є колосальний продовольчий потенціал України.
Пункт четвертий. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів С Ш А. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні.
Якщо додати сюди інтелектуальний потенціал, загалом майже сто відсотків підготовлено населення для роботи, серйозної роботи, для виконання високоефективної роботи, тому що неспіввимірний рівень підготовки українського населення з багатьма суспільствами, в тому числі воно конкурентно на ринку праці з європейським працівником. І це дуже важливо. Це насправді складає цілий перелік критично необхідних ресурсів на сьогоднішній день, в тому числі для Європейського Союзу, підкреслюю, від рідкоземельних металів, титанових руд, руд металів, які використовуються в атомній енергетиці, через залізну, мідну руду і так далі, цілі поклади, які на сьогоднішній день навіть не розроблялися, які стосуються сланцевих родовищ, я вже не кажу про а, сировину для мінеральних добрив, які розвідані ще в попередні десятиліття і залишаються законсервованими. Таким чином, те, що стосується ресурсних речей, то Україна тут має необмежений характер. І ця пропозиція, вона варта уваги, і тут необхідно для партнерів лише викласти механізм, як це має робитися. А угода про спільне використання, з моєї точки зору, є замалий аргумент для того, щоб стимулювати подібні речі. Наступне – це санкційна політика. Вона, безумовно, потребує дисципліни по відношенню до російського агресора. І тут важливо а, контроль на сьогоднішній день ключових партнерів за дотриманням багатьма учасниками коаліції свободи і демократії дисципліни в санкційній політиці. Що стосується післявоєнного періоду, то в даному випадку і питання використання оборонно-безпекового потенціалу України потребуватиме додаткового опрацювання.
І п'ятий пункт. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. І це люди, справжні люди, наші воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни, успішним досвідом застосування західної зброї та різнобічним досвідом взаємодії, безумовно, з нашими партнерами, з військовими НАТО.
Те, що запропоновано заміна військ Сполучених Штатів Америки українськими підрозділами, які пройшли війну, це важливий а, доктринальний підхід. Однак цей доктринальний підхід вимагає величезної роботи по статутних змінах, по системах управління всередині, по елементарних морально-етичних параметрах взаємовідносин між командним складом і рядовим складом, між цивільною системою і військовою системою, статус і місце і роль воєнно-політичного керівництва в цій моделі і так далі. Я вже не кажу речей, які носять комунікаційний характер на рівні солдата і на рівні офіцера. З моєї точки зору, це один з найскладніших в реалізації підрозділів цього документу. Дуже важливо, щоб це розумілось і цим не легковажили. Наступне – це тема розуміння того, що ми продовжуємо грати у війну. Це небезпека. Треба чітко розуміти, що ворога можна перемогти і треба, в іншому разі зазнаєш поразку. Гра із дієсловом грати і виграти у війну виглядає не вповні розуміння тим, хто це говорить, насправді всього процесу, а найгірше – ціни цього процесу. Відтак, очевидно, що навіть сильна фраза про те, що Росія не може відпустити Україну, Росія має її втратити. Україна визнала себе незалежною державою. Україна у цій війні переможе, і яке б бажання фюрера в Москві чи його кліки не було, це не цікавило, не цікавить і ніколи не буде цікавить суверена України, народу. Він сказав бути вільними, незалежними, самостійними, визначенні своєї долі. Ось відповідь на це питання. Тому у війні з Росією Україна разом із партнерами переможе, і в даному випадку цим буде забезпечено те, що іменується справедливий мир. Тема справедливого миру без перемоги у війні є не зовсім точною формулою, бо справедлива перемога або справедливий мир через перемогу – це різні поняття.
Справедливий мир завдяки перемозі можливий. Справедлива перемога – це факт того, що перемога відбулася. Звідси очевидно і зрозуміло, що справедливий мир може бути лише після перемоги України і партнерів над злочинним московсько-рашистським режимом. Бо тоді, в тому числі, може бути через механізм міжнародного трибуналу чи кримінального суду забезпечена справедливість і з точки зору сатисфакції і віддання данини жертвам цієї війни. Якщо ж це відбувається за столом переговорів, при всьому тому, що виникають компроміси, така, такий мир не може бути справедливим. Це тимчасова передишка, яким би часом, великим чи меншим, вона не вимірювалася. Тому в цьому відношенні радив би тим, хто пише відповідні виступи, позбутися окремих слів і фраз, які в українській мові, з моєї точки зору, вживатися у випадку, коли йде мова про перемогу чи справедливий мир, навряд чи доречні. Зрозуміло, що дуже важливо це заклики до єднання сил. І в цьому відношенні єднання сил важливе кроками з боку глави держави, суть яких полягає в визнанні і запрошення до уряду, до урядових органів, в тому числі представників опозиції. Тоді ми говоримо про об'єднання. Бо якщо об'єднання закінчується лише словами про об'єднання, це нічого не означає. Відтак, можна сказати, що оголошений спіч дуже важливий з точки зору комунікації всередині українського суспільства, а питання, на які не дані відповіді, вони потребують ще окремих кроків. Серед них має бути, зокрема, це політичне єднання, суть якого має полягати в запрошення опозиції до співпраці в уряді. Інша справа, які кадрові рішення, які інституційні рішення будуть прийняті. Це вже двостороння домовленість. Те ж саме стосується і роботи з партнерами на Заході. Покласти документ чи навіть уміло його презентувати – це початок роботи. Робота по його наповненню, роз'ясненню і тлумаченню, Розкривається через утворення відповідних механізмів, суть яких полягає в формуванні штабних структур і управлінських структур, наповнення на сьогоднішній день створених штабних і підштабних структур, таких як е, штаб в Вісбадені українськими фаховими фахівцями, а також структура, яка забезпечує діяльність формату «Рамштайн». Це дасть можливість на технічному рівні співпрацювати і тлумачити речі. З моєї точки зору, <clears throat> одним з недоліків цього документу є нерозуміння того, що рішення, про які йде мова, мають прийматися на політичному рівні. Тому конче необхідна розмова в форматі «Рамштайн» на рівні глав держав. Це кардинально змінить характер роботи цього інституту. З одного боку, Україна буде виглядати як держава, яка йде дорогою до НАТО, і є запрошення, а з іншого боку, і це треба розуміти, що нинішня потреба в відстоюванні демократії, свободи вимагає ширшої координації, ніж просто координація в рамках НАТО. Тому в документі явно не вистачає питань, які пов'язані з політичним забезпеченням тих ідей, які в ньому викладені. Це в тому числі стосується і міжштабної структури, яка б забезпечувала функціонування і принаймні хоча б на першому етапі інформування формату «Рамштайн». Тому що йому не вистачає як політичного рівня, так і технологічного рівня для того, щоб декларації і рішення, які приймаються, могли носити обґрунтований характер з одного боку і забезпечувалися тимчасовими рішеннями з іншого боку. Документ, який представлено президентом, вимагає не лише індивідуальних рішень на рівні глав держав, про яких іде мова. Цей документ потребує координації між тими главами держав. Як видно, вони знаходяться не тільки в складі НАТО. А це означає, що, власне, не тільки в рамках вищого політичного керівництва НАТО необхідні діалоги, а в тому числі і Рамштайн. Більше того, і НАТО в нинішній ситуації, і в тому числі також і інтереси захисту індотихоокеанського індотихоокеанського середовища потребують також такої ж координаційної спільної роботи. Тому взаємодія між НАТО і ОКУС в рамках Рамштайну – це крайньо необхідна потреба в нинішніх умовах. Звідси очевидно, що пункт не, план необхідно доповнювати загальнополітичними речами, які б були механізмом реалізації цього плану. На цьому можна зупинитися в характеристиці цього документу. Загалом же дуже добре, що цей виступ трапився в українському парламенті, бо це дещо відкриває очі на зрілість керівництва України воєнно-політичного, розуміння ним ситуації нинішньої і здатність управляти процесами, які є дуже і дуже складними.